Привітулі, красотулі. Знімаю розпаковочку. Приїхали до мене гелі від Anna Nails. Ось о, косочки. Коротше, розповідаю. Шукала я е, такий гель, як опал. Знаєте, такий опал каміння. Я раніше займалася е, плетінням прикрас з натурального каміння, із е, мідної проволоки, позолоченої, там посеребряної. Така плела такі прикраси, такі гарні. В мене теж купляли їх дуже багато, але зараз в мене вже це не подобається. Пройшла така ця. От. І мені дуже подобається камінь опал. Він такий агресивний трохи, але мені дуже подобається це каміння. От. І я вирішила знайти е, такий же гель зараз, як опал. Шукала всюди. І натрапила на сторінку Anna Nails. Отакі, отакі в неї гелі. Я вже маю багато таких гелів, як в неї. І мармеладики були в наступному, в минулому відео, як гелі ці Anna Nails. І от я знайшла у неї такий, як опал. Це такий голубенький, а цей молочний. І от мене цікавить саме молочний. Тут не, не дуже видно його. Зараз подивимося, як він, який він. О, який гарний. Ну, такий, на вигляд, там блискітки такі, як в опала. Я не знаю, на відео не дуже видно. Зараз покажу. Такий. Не сильно видно його на відео. Ну, він такий класний. Внутрі як бензиновий.
Я все-таки беременная. Клянусь, рожу прямо здесь.
Зараз я його викрашу
Успокойся. Скажи малышу, что мне песок.
і покажу на тіпсі.
Мой малыш, послушай, не торопись.
Ну, мусить бути гарний.
Я не хочу, чтобы ты родился в хаосе.
Зараз інший покажу.
Подождем мера. Подождем.
Це такий, а це такий, як опал, тільки такий голубенький зараз.
Они подъезжают.
Вон, бачите, такий він, як бензиновий такий.
Он на подходе. Я говорю про мера.
Оп.
Зараз покажу. О, бачите? О, цей, цей, мабуть, більш схожий на цей опал, на камінь. Він такий прям переливається. Бачите, який вау! Оцей класний, але не було багато його, було лише оце десять грамчиків в неї залишилось. Але він дуже-дуже гарний, гляньте. Такий, ну точно як от опал, клас. Я, звичайно, хотіла більше взяти, але більше десяти грамів не було в неї. Може, ще буде в неї, в них приходить товар. І якщо буде приходить, треба їй написати, щоб вона мені відклала одразу, там, я не знаю, мілілітрів п'ятдесят, мабуть. Хочу. <coughs> Хочу такий, хочу такий гель. О, мені він дуже подобається, він такий, можна викладний френч класно його, як тут от такий воно, як опальчик, а тут або чорний, або білий кончик, класно буде. Отак гарніше видно, бачите? Оце, оце теж все від Anna Nail. Але вони не такі глибокі. А оце опал прям класний. Це молочний, а це голубенький. Клас. Так, дівчата, в наступному відео я покажу гелі, які я не використовую, але яких в мене отако полно. Буду як комусь чи, чи віддам за там символічну плату, чи подарую, може, не знаю. Па-па!